Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю.
Якби я був чарівником, то зробив би багато добрих справ. Наприклад, прибрав усе сміття з нашого міста і зупинив тих людей, які забруднюють навколишнє середовище. Світ повинен бути красивим і доглянутим. А ще я побудував би величезний дім для безпритульних тварин, а тих, що утримують в зоопарках, випустив на волю. Але найбільше моє бажання – це мир в Україні, тому, будучи чарівником, я б зупинив війну на моїй рідній землі. Це все, про що я мрію.
Якби я був чарівником, то я б припинив війну в Україні, відбудував всі зруйновані будинки. А ще випущу з зоопарків всіх здорових тварин і ще зроблю так, щоб все сміття пропало з землі. Я збираюся допомогти всім бідним на землі. Я хотів би, щоб усі люди на землі були радісними і здоровими.
Якби я був чарівником, я зробив би багато чого доброго. Наприклад, забрав гроші в поганих багатих і віддав хорошим бідним. Пішов на фронт і вбив всіх окупантів. Побудував притулок для тварин, запустив туди всіх бездомних котів і собак, зупинив танення льодовиків на Північному полюсі. І щоб ніхто ніколи не хворів. Але між іншим бути чарівником – це велика відповідальність.
Бути чарівницею – це велика відповідальність для всіх. Якби я була чарівницею, я закінчила б війну в Україні. Почала би відбудовувати будинки, дороги, міста. Далі посадила дерева, квіти, кущі. Зупинила б вирубування дерев і закликала людей чистити ліси, озера та моря від сміття. І ще я тільки б робила енергозберігаючі лампочки. І щоб наша Україна і весь світ процвітав.
Якби я була чарівницею, то я б випустила тварин із зоопарку, хай живуть собі. Заморозила льодовики, у них зберігається багато прісної води. Очистила б ліси, бо дерева вбирають у себе вуглекислий газ, а випускають кисень. Пришвидшила ріст дерев. Розчищала б сміттєві звалища одним помахом палички. У наш час захистила б Україну, відбудувала б її.
Дуже хотіла б стати чарівницею. Що я для цього б зробила? В моїй країні йде війна, гинуть молоді люди, віддають життя за наш спокій. А скільки людей лишилось без домівок. Маючи магічну силу, я б закінчила війну, побудувала будинки людям, повернула життя солдатам, мирним жителям, відбудувала зруйновані міста, села, для бездомних тварин побудувала будки.
Якби я була чарівницею, я б врятувала всіх бездомних тварин. Також я б хотіла б закінчити війну та вилікувати всіх військових України, відбудувати всі будинки, які було зруйновано, і зробити всіх людей щасливими.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.